Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде ось таке незвичне відео, тому що у мене від сорту ЛФ Ледяной дощ вийшов ось такий спорт. І, як бачите, в нього багато химерних квітконосів. І я довго думала, квіти вже починають, якби псуватися. Я все думала, закріплювати мені його чи не закріплювати, але все-таки я вирішила це зробити. Бачите, ось фактично половина розетки має химерні квітконоси. Десь вони більш краще виражені, десь вони менш виражені. Тому я хочу спробувати закріпити. Ой, посунулась. Закріпити цю химерку. Зробимо ми це разом з вами. Найперше, що я хочу зробити, це зняти квіти. І з химерних квітів посадити квітконоси. Ось, дивіться. Бачите, ось тут десь блідніше, десь яркіше. Тут ось навіть із фентезі біленькі такі проявляються. Тому я все-таки вирішила спробувати. Процес, звичайно, буде дуже довгий, тому що поки з квітконоса виростуть, бачите, ось. Поки з квітконоса виростуть дітки, поки вони зацвітуть, пройде, мабуть, добрий рік. Ось. Цей сорт ЛФ Ледяной дощ у мене взагалі 5 чи 6 розеток, вони всі процвіли спортом. Настільки спортивний сорт, що просто жах. Бачите, ось тут є більш звичайні квіти. Квіти гарні, великі, махрові. І була б гарна химерка, якби вони дійсно закріпилися. Тому Що ми зробимо з самою розеткою? З самою розеткою ми знесемо їй голову і на пеньочку будемо ростити пасинки. І також подивимося, як ці пасинки будуть цвісти. Я вам кажу, що процес не дуже бистрий. На це піде дуже багато часу і ще не впевнена, що буде результат. Значить так, ось на цьому пеньочку будемо ростити пасинки. Голову ж саму перевкорінимо і також будемо чекати, як вона зацвіте. Звичайно, вона дуже така невеличка, але тим не менше посадити її можна. Так, з самою дорослою розеткою це ми вже все зробили. Тільки поставимо під світло і будемо чекати, поки вона наростить пасинків. Так, це ми посадимо. Зараз подивимося квітконоси, які ми відберемо. Ну, ось, відберемо ми ось цей. Я надіюсь, що в мене вийде гарні квіти. Дуже гарні. Так, ось цей також можна посадити. Тут не знаю, чи цей потрібно саджати.
Який ще? Ну, цей точно ні, тому що тут багато білих квітів. Про цей. Цей не знаю. Тут якби теж не дуже, але щось трошки бліденьке. Але цих два ще все-таки посаджу також. Подивимося, що з цього вийде. Говориться, питка не питка, да? Спробувати можна. І ось цей. Так, квітконоси я вже саджала, правда, це були вони були звичайного сорту. Просто мені було цікаво, чи вийде в мене виростити з квітконоса. Що ми маємо? Маємо 4 штучки. Я їх посаджу ось такі маленькі стаканчики і поставлю в тепличку і буду чекати, коли воно виросте. І, звісно ж, буду ділитися з вами. Так, підписати потрібно обов'язково, тому що ось цей. Так. Сьогодні у нас 14 травня. Сьогодні в Україні День матері, тому всіх матусь я вітаю з цим святом. Бажаю вам здоров'я і щоб ваші діти були здорові та щасливі. Так. ЛФ Ледяной дождь. Химерний спорт. Квітконоси. На перевірку. І так само другий підпишу.
І будемо чекати, коли вони вкоріняться і дадуть нам діток. Хтось багато хто практикує вирощення діток з химерних квітконосів, тому що є химери, які взагалі не хочуть пасинки давати, тільки діток. Тому їх потрібно розмножувати квітконосами. Самих химерок я квітконосами не розмножувала, я просто кажу, що звичайний сорт посадила квітконоси, щоб просто перевірити, чи в мене це вийде. І в мене вийшло. Сорт, по-моєму, був НК Лілон Ліла, мені чомусь здається. У нього там такі грубі, гарні квітконоси з такими гарними прилисниками. Бо тут прилисники маленькі, скажімо так. Ось. Посаджу в чистий торф, щоб їм було побільше. Дивіться, тут бутони ще. Бутончик заберемо. Сорт дуже щедрий на квіти. Як бачите, їх багато. Це перше цвітіння в цієї розетки. Так, все, це в тепличку. Так, тепер у нас лишилася голова. 14.05. Дощ, химерний спорт, голова на перевірку.
Також поки що посаджу маленький стаканчик. Нехай вона там собі вкорінюється. Єдине, що я не взяла, це скрепок, щоб зафіксувати. Ну. Так, голова також піде в тепличку. Ось такий маленький 50-грамовий стаканчик. Вона невеличка, хай собі тут вкорінюється. Побачимо, що з цього вийде. Ну, треба закріплювати, тому що <clears throat> не вийде без скрепок. Дуже маленька ніжка, вона не триматиметься. Як на зло, ніде нема під рукою ні одної скрепки. Так. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі. Буду дуже рада, якщо у мене вийде. Всім всього найкращого, гарних квітів, мирного неба. Мирне небо – це зараз саме найголовніше. Раніше ми жили і просто навіть про це не задумувались, про те, наскільки це важливо. От коли в тебе над головою мирне небо, коли в тебе твої рідні вдома всі і всі живі. Що ж, я всім бажаю лише щастя і щоб ваші родини ніколи не знали горя. Все. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Мені приємно, коли ви мені пишете коментарі. Я тоді розумію, що і мої відео дивляться, і що вони людям цікаві. І якби в мене тоді є натхнення знімати надалі. Не завжди знаходиться час на це все. Зараз така пора, що вдома багато роботи. Але буду старатися знаходити і знімати для вас відео. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!